І так, таке питання від клієнта, що стосовно блонду, бо багато що по інтернету гуляють відоси, де дівчатка самі фарбуються фарбою, не пудрою, а саме фарбою. І в них виходять от такі чудові кольори, не жовті, і це не пудра, і без тонування, і навіть там майстри викладають, там, які ну, там, проти пудри, вони кажуть, блін, типа, то шкодить волосся, а от фарба, вона не шкодить, і дивіться, які без пудри гарні кольори. <clears throat> І так, я погоджуюсь, що в цілому пудра шкодить волосся, і фарба теж шкодить волосся, тому, мої хороші. Але дивіться, в якому випадку ми фарбою освітлення можемо отримати от такі офігенні кольори. І так, якщо у вас натуральна база сім чи вісім від природи, ви така світла блондинка, то дійсно фарба освітлення, да, зробить от такі гарні не жовті кольори. І це реальність, реально дуже крутий результат. Але якщо у вас ви темна, навіть шість, да, на шостому рівні, на п'ятому, то е, за допомогою фарби при освітленні ви не отримаєте таких кольорів. Ви, скоріше всього, отримаєте щось тепленьке, щось тепленьке, да? Щось отаке тепленьке, зараз покажу вам. Ну, розумієте? А отаке тільки освітленням, отакий результат. Якщо ви від природи світла, сьомий, восьмий рівень. Всім останнім для досягнення результату треба висвітляти, щоб таке мати.